Місцеве товариство «Ельдорадо» продовжує підтримувати Тростянецьку громаду. Цього разу для шкіл і садочків підприємство безкоштовно надало майже 3 тони борошна. Така допомога дозволить суттєво заощадити бюджетні кошти громади.
До нас звернулися представники влади, що необхідна допомога з борошном для закладів освіти. Ми, звичайно, не стоїмо осторонь, згодилися допомогти. Виділяємо 2,5 тонни борошна вищого гатунку на потреби шкіл та садочків.
Під час окупації міста у 2022 році підприємство врятувало містян від голоду та продовольчої кризи. Працівники, ризикуючи життям, безкоштовно роздавали складські запаси борошна вищого гатунку. Завдячуючи такій допомозі, освітяни випікали хліб і безкоштовно віддавали його людям.
Хотів би звернути увагу, що сьогодні, як і 2 роки тому, ТОВ «Торговий дім Ельдорадо» погодилось допомогти нашій громаді, а саме забезпечити борошном дитячі навчальні заклади нашої громади, це і садочки, і школи, в повному обсязі до кінця учбового року, ну, фактично до літа 2024 року. Це дасть можливість з одного боку зекономити бюджетні кошти, з іншого боку, ТОВ «Торговий дім Ельдорадо» знову ж таки проявляє себе як соціально відповідальне підприємство, яке, нагадаю, в момент окупації забезпечувало борошном тих суб'єктів господарювання, школи, садочки, які випікали хліб і безкоштовно його роздавали нашій громаді.
Директори навчальних та дошкільних закладів освіти Тростянецької громади подякували керівництву ТОВ «Ельдорадо» за підтримку та людяність. Кажуть, дітки залюбки ласуватимуть смачну випічку та варенички.
Сьогодні заклад отримав борошно від підприємства «Ельдорадо». Ми будемо її використовувати для випічки для дітей. Ми дуже вдячні керівництву за те, що вони надають нам таку допомогу у цей нелегкий час.
Ми щиро вдячні товариству «Ельдорадо» за надане безкоштовне борошно для садочку, для діточок наших малесеньких. Тепер у нас будуть і свіжі пиріжечки, і булочки, і варенички. Дякуємо.
Приклад соціальної відповідальності підприємства «Ельдорадо» показує, що співпраця громади, влади і бізнесу є надзвичайно важливою, особливо у складні часи. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.